Вже стягнули наші соняшники ось на дах. Зараз будемо розсипати. Ще з вчорашньої сушки багато залишилося соняшників. Вони тут також підсушуються. Зараз розсипатимемо. Ось наші той соняшнички. Зараз ми їх розсипемо по всьому даху. Опа. Ось дивіться, вже накидав, зараз буду їх акуратненько розсортувати, щоб вони рівномірно просихали. А якщо ми їх не просушимо, то вони, звісно, покриються грибком. Їх треба добре просушити перед тим, як зберігати. А зберігати краще у металічних бочках, бо швидко до них доберуться пацюки та миші. І весь ваш продукт може швидко превратитися із соняшників у шелуху. То такі ті миші та пацюки, вони швидко все перетрублять. А так, як його в металічні бочки закрити, то і обов'язково треба кришечка металічна, і ще щоб закривалося так плотненько кирпичиком, бо вони знайдуть навіть невелику шпарину, туди залізуть, і потім ваші соняшники трошки матимуть незвичайний запах. Тут саме головне їх правильно зберігати, тоді вони у вас пролежать цілу зиму і ще і весну. Ну, дехто навіть по декілька років зберігає соняшник у бочках. Не можна годувати навіть птицю зимою, робити комбікорм з кукурудзою. Сонях дуже хороша штука, звісно. А ще як такий, як у мене, екологічно чистий, ніяких ядів тут не застосовувалося. Ми його раненько вирізали, щоб горобці його не попили, бо всі знають, якщо сонях не бризкають, то птички знищують дуже швидко. І тоді саме головна задача огородника — це вовремя зібрати урожай. Ну, от що ми саме і зробили. Вовремя зібрали урожай. Чесно.
І саме головне вчасно посушити перед дощем. У нас по прогнозу погоди, не знаю, завтра намічається дощ, ну не знаю, чи вірить прогнозу погоду, чи не вірить. Ну, я думаю, що якщо ми його просушимо, то це лишнє не буде. Так. Багатенько у нас. Довго прийдеться сортувати. Ну, ви бачите, що соняшник крупний він. Звісно, це, мабуть, не кондитерський сонях. Але вдома полузать можна на халву, який перекрутить, то він саме згодиться. І курям коли-неколи можна сипнути. Ну, а це бачите, що я на даху сушу. Тут дуже добре сушити. Дах металічний. Він вся площа даху нагрівається і віддає фактично тепло соняшнику. І від того сонях швидше висохає. Саме краще це, бачите, на такій металічній поверхні сушити. Тут можна ще і чорнослив сушити. Ну, його, цей от слив фактично таких то немає. Сливи он <laughs> майже пусті, там може 2-3 сливи десь висить, а так немає. Ну, це ось так ми сушимо соняшник вдома. Кому сподобалось наше відео, підтримайте нас вподобайками, підписуйтесь на наш канал. Це вам такі гарні поради. Всім дякую за перегляд.